Войовничі заяви з боку російського військово-політичного керівництва про їхню готовність перенести війну на інший театр бойових дій, зокрема шляхом нападу на колишні республіки Радянського Союзу, а нині незалежні держави, члени Європейського Союзу і члени НАТО, я маю на увазі передусім країни Балтії, мені видаються в нинішніх обставинах лише шантажем. Тому що на сьогоднішній день у Російської Федерації нема достатньо військової потуги для того, щоб реалізувати цей план. І цей план може бути реалізований в нинішній ситуації лише з однієї метою – для того, щоб прискорити власну агонію і в майбутньому мати підстави говорити, що ми програли війну не Україні, а ми програли війну НАТО. Ну, з усіма можливими там пропагандистськими інтерпретаціями. Хоча, чесно кажучи, цей сценарій мені видається малоймовірним. Ну, втім, малоймовірність чи висока ймовірність визначаються адекватністю чи неадекватністю того суб'єкта, який відповідну діяльність може здійснювати. Бо повномасштабна агресія, яку здійснила Російська Федерація проти України, також багатьом, включно зі мною, видавалася малоймовірною. Водночас треба усвідомлювати, що те, що видається нам неймовірним сьогодні, може стати цілковито ймовірним і навіть неминучим за інших умов і обставин. І в цьому контексті я цілковито погоджуюся з тими, хто стверджує, у разі досягнення цілей Росією в Україні, Росія з необхідністю розв'яже війну проти інших держав. Передусім, знову ж таки, йдеться про країни Балтії. Тому подібну риторику за нинішніх обставин, можливо, не варто сприймати як поточну загрозу, але з необхідністю треба сприймати як загрозу стратегічну. І треба розуміти, що ця стратегічна загроза з меншою або більшою мірою може реалізуватися в залежності від результатів завершення війни в Україні. Якщо Росія досягне поставлених цілей в Україні, вона з необхідністю продовжить таку саму агресивну зовнішню політику по відношенню інших своїх сусідів. І країни Балтії видаються цілком можливою ціллю для таких дій з боку Російської Федерації. Більше того, давайте не будемо забувати, що росіяни вирішують проблему не лише територіальної експансії. Їхньою стратегічною метою також є зруйнувати цілісність Європейського Союзу і зруйнувати НАТО як інструмент колективної безпеки. І за великим рахунком атака проти окремих країн-членів НАТО може стати серйозним випробуванням для цього блоку. Наскільки інші держави-учасники будуть готові долучитися і взяти безпосередню участь у захисті своїх союзників. Тому у якості провокації це також цілком можливо. Але повторюся, замість прогнозів краще докласти зусиль для того, щоб такі сценарії стали просто неможливі. А для того, щоб унеможливити подібні сценарії, необхідно забезпечити Україну всім необхідним для того, щоб українська держава, український народ завдав воєнної поразки Російській Федерації, путінському режиму, що з необхідністю повинно потягнути політичні процеси, зокрема, вони мають фіналізуватися і трансформацією політичного режиму в Російській Федерації, а можливо і трансформацією Російської Федерації, перетворення всіх цих обширів на постросійський простір. І в такому разі, у разі демілітаризації, пацифікації, денуклеаризації Російської Федерації, можливо, те, що виникли на тих теренах, вже не буде становити загрози не лише для країн Балтії, не лише для Європейського Союзу, не лише для України, але й загалом для всього цивілізованого світу.